Чергова бійка у Верховній Раді. Цього разу сталася через конфлікт між лідером радикалів Ляшком і колишнім членом його фракції Мельничуком. Екскомбата Айдару Ляшко вигнав зі своєї фракції через історію з пікетуванням Міноборони і участю в інших сумнівних акціях, від яких відхрестились бійці батальйону, які воюють на Сході. Сьогодні Сергій Мельничук вступив до групи «Воля народу» в парламенті, створеного з колишніх регіоналів. Радикали назвали Мельничука тушкою і твердять, що до перефарбованих регіоналів той подався за гроші. Коли депутати фракції Ляшка намагались виштовхати колишнього однопартійця з сесійної зали, зчинилася бійка. З'ясовувати стосунки радикали і Мельничук продовжили в кулуарах. Під час бійки вщент рознесли прес-пойнт. Зрештою, спільними зусиллями радикалів і охорони Ради Мельничука таки виштовхали з кулуарів, але не з парламенту. За нього заступились екс-регіонали з «Волі народу», бо, як з'ясувалось, вступивши до них, він врятував їхню групу від розпуску. Після перерви бої поновились, і спікер був змушений закрити засідання. Через бійку також було зірвано кілька важливих голосувань, зокрема про позбавлення недоторканності кількох суддів. Також з'ясували, що до Мельничука має претензії Генпрокуратура, і в парламенті вже є подання на зняття з нього депутатської недоторканності.
Геть з парламента, тушка гребана! Тушок геть! Тушка геть! Тушка геть! Тушка! Геть з парламента, сволочь! Мародьор! Тушка! Тушка! Вон отсюда! Пошел вон! Вон отсюда! Вон отсюда! Блокують Міністерство оборони, віджимають бізнес, беруть хабарі для того, щоб покривати злочинців, зокрема директора Укрспирту і так далі. Місця в парламенті тушкам не буде. Цю тушку приютила до себе група е, «Воля народу» Єремєєва. Я підійшов, сказав, якщо не виключите, якщо будете прибирати до себе тушок, значить так само будете відповідати.
Чому, зокрема, такі сербо? Тому що волю народу цих ригівських недобитків, так, треба мали сьогодні розпускати. У них одинадцятого лютого вийшов один депутат, і у них було не дев'ятнадцять людей, як треба бути, а було вісімнадцять. І сьогодні, якщо би до них не вступив Мельничук, то Гройсман мав би зачитати про їхнє розпущення, і у них не було би фракції, групи би не було, так? І тому вони так сильно Мельничука захищають.